В Івано-Франківську презентували фільм "Песики" режисера Олексія Єсакова. Це романтична комедія, головну роль у якій зіграла українська телеведуча Леся Нікітюк. Сюжет розвивається навколо кар'єристки Яни, що наклала на себе прокляття. Після її кохання з чоловіками вони перетворювалися на собак. Ролі чотирилапих зіграли собаки з Гостомельського притулку. Привернути увагу до хвостатих безхатьків – одна з основних соціальних місій фільму, каже актор Іван Бліндар.
Ще дуже багато активностей соціальних було, де м, на премії якійсь було, що м, учасники фільму вийшли були з собаками, і Сумська виходила з собакою якраз з Гостомельського е, притулку. Та. І е, зразу після того вечора ту собаку, та собака знайшла нових господарів, забрали додому. Та це безпритульні собаки, особливо дуже багато було з окупованих територій, із розбомблених територій ось України, і їх позабирали, і ними опікуються зараз. Ось така ще додаткова місія цього фільму.